Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную прослухати віршик про світлофор. Як переходиш вулицю, наразі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Я шлях кажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Нехай воно і мружиться, ніколи я не сплю. З малими дітьми в хованки я гратись не люблю. В роботі я суровий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать туди-сюди. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно – це витримка твоя. А блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливого путі.